Третій матч сьогоднішнього другого тура. Royal City проти команди Kushtra. Також бачимо, всі є в складі. Тож побачимо, як вони сьогодні реалізовують. Бачимо, Шафран прокидає м'яч, і це небезпечний удар майже в дев'ятку на користь команди Kushtra. Чи побачимо ми перший гол? Ні, все-таки знов. Ні, все-таки не забивають. Не бачимо. Ой-ой-ой, який сейв знову від Ковальчука. Команда Kushtra. І це може бути Близнюк, удар, і Ковальчук все-таки знову бере. Для Kushtra. Можливо, це саме червоним м'ячем вони зможуть відлічитись. Ні, все-таки Тарасюк і Вертецький не забивають. Ніхто не зміг забити. На жаль, ми не побачили. Але зараз момент Іванова, ні, Ковальчук все рівно бере. І дає досить непогану передачу, але ні, Скомський не забиває. Скомський не забиває. Поки що забитих м'ячів не було, але зараз Омельченко гарно і забиває. Забиває все-таки. Бачимо, як гарно розбирається Ковпак Іван і забиває другий м'яч команді Royal City. Шмідіньо, ні, не забиває. Не забиває, не забиває Royal City. На даний момент в лайві у них 6 залікових очок. Але бачимо, що знов Ковальчук бере два сейви. Kushtra не залишає якихось моментів. І бачимо гарний момент. Ні, не забиває все-таки Чопенко. Напевне, вперше сьогодні він показує, що не дарма приїхав. І бачимо, який момент від Остапчука, чи заб'є він. Да, забиває. Це 3-0 для команди Kushtra. Команди Kushtra, йти п'ятого польового. І вона, бачимо, працює, якщо зараз так, забиває Денисюк. 95-й номер, але з рикошету. Близнюка. І я не забиваю. Ковальчук все-таки бере. Покидає Скомський. Чи зможуть вони зробити 5? Ні, все-таки Ковальчук. Спортюк, чи буде передача на Дорофтія? Дорофтія, ні, не забиває він! Як... Ні, все-таки не забиває. Вертецький. Ні. Ні, чомусь не летить у команду. Сіті буде пробивати Стрільцов. Ні, все-таки Сингаївський. Атака. Чопенко чи заб'є? Так, забиває Чопенко. І це п'ятий гол команди Kushtra. Рахунок 5-0. Бачимо знову перехоплення Чопенка. І він забиває все-таки шостий м'яч. Знову обрізається команда Royal City в захисті. Грають хлопці. І, можливо, зараз саме ні, все-таки Сингаївський на місці. З'явився на полі не дарма. І бачимо всі, ні, не забиває, не забиває Чопенко. Він зараз буде накручувати захисників. Ой, пробиває, як гарно. Чи зможе зараз Royal City вихід 1-1? Ні, все-таки Сингаївський.
Все-таки свисток, і закінчується наш матч перемогою команди Kushtra з рахунком 6-0. Тож, друзі, побачимось уже з вами через неділю, 20 квітня. Підписуйтесь на YouTube канал та будемо чекати вас.